Майже 30 та дощі з грозами, прогноз погоди в Україні на вихідні. Погода в Україні у вихідні, 20 та 21 травня, буде теплою, місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами, можливі пориви вітру до 15-20 м/с, прогнозують синоптики Укргідрометцентру. Зокрема, у суботу, 20 травня, у центральних, західних та північних областях очікується місцями короткочасний дощ та гроза, на решті території без опадів. Температура повітря вночі переважно 10-16, на заході прохолодніше – 7-13. А вдень стовпчики термометрів піднімуться до 21-27, на півдні до 29 градусів. У неділю, 21 травня, дощі з грозами перемістяться у південні, східні, а також Полтавську та Дніпропетровську області. Температурні показники будуть близькі до суботніх. Вітер переважно північно-східний – 5-12 м/с. Вдень 20 травня в центральних, західних та північних областях, 21 травня у південній та східній частинах при грозах подекуди пориви вітру 15-20 м/с, наголошують синоптики. Раніше синоптики прогнозували, що, проте часто дощитиме у західних областях України. За їхніми даними, середня температура в останній місяць весни очікується на рівні 14-18, а в горах в діапазоні від 10 до 13, що близько до кліматичної норми. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!